Всі речі, які відбуваються на майданчику, відповідає дві людини. Перша – це і забудовник, і друге – це головний архітектор проекту. Тому головний архітектор на свою, свою совість мав би сказ-, мав би зробити або лишити фасад, або імітувати фасад, або не, не імітувати фасад. Тобто це є відповідальність головного архітектора проекту. Згідно, знову ж таки, законодавства України.
Ця ситуація, вона виходить на те, що тут дуже непрості люди, очевидно, замішані. Якщо юрист, адвокат, який обслуговував таку річ, руйнування фактично будинку, він сьогодні призначений керівником антикорупційного бюро України в західному регіоні. Тобто це тільки такі, ми зверху бачимо, скажімо, детальки маленькі. Насправді за цим захована досить серйозна будівельна мафія, і цей будинок, просто будинок є симптоматичний для того всього, що відбувається у Львові.
Что?
Що будинок зруйнували, вас не хвилює ця ситуація?
А он стоит, бомжатник уже стоит тридцать лет. тридцать лет он стоит неупотребляемый.
Тобто то, що зруйнується будинок, нічого, а то, що ламають, а то, що ламають забор?
Он неупотребляемый, он не представляет никакой ценности архитектурной вообще, потому что там, там нет никакого стиля в нем.
А ви експерт? Ну ви експерт?
Ой, я вообще.
Вообще, понимаете?
Ну ви хто по, по е, роду діяльності?
Я инженер-строитель, я инженер-строитель по образованию.
Ну то йдіть, стройте собі будинок.
Ну так ну дивіться, оце сусіди, дивіться, от сусіди з цього, я мешканець цього будинку.
Тетя, идите туда, встаньте и все. Хорошо, ну а вы, а вы кто? А вы кто? А, ну добре, добре.
І це мешканець цього будинку.
Ну и добре. Я вообще поражаюсь. Так, а вы вот снимаете, а вы вообще спросили, э, кто-то хочет, чтобы вы снимали?
Ви в публічному місці, вибачте.
Вы это самое?
Руку від камери, пошкодження майна.
Да. Значит, а вы э, э, мои те самые свободы, э, это, идите отсюда.
Ви в громадському місці.
Ти йди звідси.
Иди вон.
Давай, топай, топай, топай свою квартиру.
Что? Ты что делаешь?
Топай свою квартиру.
Вот больная тетя, больная тетя.
Бабуся, іди звідси.
Ну, я понимаю.
Твої не сіється і не мелиться, і утопай звідси. Ой. Ти закривай вікна. Будеш жити в підвалі. Йди.